Вітаю з армійськими новинами. Програма «Служу Україні».
Як військові рятували українців зі снігової пастки. День стоматолога в армії. Кому дякувати за красиві усмішки. Військові на варті кібернетичного простору. Вимога 21 століття. Архівна справа. Як у Збройних силах твориться історія.
З самого початку подій на столичному Майдані в суспільстві поширюються чутки, мовляв, Збройні сили України будуть задіяні до врегулювання конфлікту. Керівництво Міноборони чітко висловило свою позицію щодо неможливості такого розвитку подій. Всі підрозділи перебувають у пунктах постійної дислокації і виконують безпосередні обов'язки.
Сьогодні, 5 лютого, протестувальники прийшли пікетувати Міністерство оборони. Головні їхні вимоги, щоб армія не втручалась у політичні процеси в державі.
Політична ситуація в Україні, яка не вирішується вже котрий місяць поспіль, непокоїть навіть військових. Офіційно зреагував на руйнівні для держави події апарат Міністерства оборони України минулого тижня. Після обговорення було підписане звернення до президента України щодо врегулювання ситуації.
В зале присутствовало порядка 500 человек. Было озвучено вариант, проект обращения. Была дана возможность каждому желающему поднять руку и сказать свое отношение, свое видение. Выступило несколько человек. И было проведено голосование.
87% высказали за то, чтобы приостановить те действия, которые мы видим сегодня, это действия экстремизма и разжигания гражданского конфликта в Украине. Против было высказано 7%, 6% воздержались.
Це стало сигналом для решти військових частин української армії. Загальні збори та обговорення проходили на добровільній основі, а у текст звернення була можливість вносити зміни.
Парадоксальні речі. Наші військовослужбовці сьогодні забезпечують мир і спокій в декількох регіонах земної кулі, а в нас всередині держави таке твориться. Однозначно, сьогодні всі гарячі голови з одної і з іншої сторони повинні зменшити градус і сісти за стіл переговорів для того, щоб досягти консенсусу.
На жаль, у нелегкий для держави час деякі ЗМІ провокують армію, розміщуючи різні повідомлення про передислокацію військ і техніки, передачу підрозділів та зброї у підпорядкування Міністерства внутрішніх справ. До того ж, на інформаційних ресурсах деяких країн-сусідів заговорили про можливий територіальний розподіл України і повернення їм своїх земель. Але військове керівництво запевняє, що армія була і залишається вірною присязі українському народові і готова жорстко відповісти на будь-які зазіхання ззовні.
Територія України у полоні негоди. Тисячі людей опинилися у сніговій пастці. Рятувальники працюють у посиленому режимі. До ліквідації наслідків стихії долучилися і військовослужбовці.
Сніг та заметілі паралізували автошляхи в центрі, на півдні та на сході країни. Щонайменше 12 областей потрапили у сніговий полон. У деяких районах водіям доводилось по декілька діб чекати допомоги. Долучилися до боротьби зі стихією і військові. На Рівненщині особовий склад 107-го центру дорожнього забезпечення розчистив близько 350 кілометрів доріг та звільнив із кучугурів 17 населених пунктів. А мешканців Одещини рятували військовики 808-го понтонно-мостового полку. Впродовж 4 днів вони розчистили 400 кілометрів автошляхів Білгород-Дністровського району за допомогою БАТа. Також їм вдалося витягнути із заметів 11 легкових автомобілів та автобус міжнародного сполучення Кагул-Москва із 40 пасажирами. На Кримському півострові у військових частинах створені групи з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій природного характеру. Так, в 36-й окремій бригаді берегової оборони загон оснащений інженерною технікою та автомобілями підвищеної прохідності.
Плавкозерная машина может при плохих погодных условиях транспортировать, доставать, буксировать технику гражданскую любой категории, включая грузовую машину. Вот. Может проделывать проходы в снежных завалах, делать второстепенные, выполнять задачи и расчищать дорогу от снега на грунтах любой категории.
Військовослужбовці співпрацюють з рятувальниками скрізь, де панує негода. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій закликають громадян України стежити за прогнозами синоптиків та не вирушати у дорогу без нагальної потреби.
9 лютого – День стоматолога. В Україні це свято відзначають не так давно, але воно з кожним роком набуває все більшої популярності. Сама ж професія посідає особливе місце серед лікарських спеціальностей.
Олександр Варченко – військовий стоматолог, полковник медичної служби, вже понад 20 років займається лікуванням, протезуванням та попередженням щелепно-лицевих захворювань. До речі, з вибором професії Олександр визначився під час строкової служби в армії.
Я дуже любив хірургію і стоматологію. От. І коли я закінчив Київський медичний університет, тоді ще у 1987 році, от, я пішов в армію, і вже в армії я пройшов спеціалізацію з хірургічної стоматології та щелепно-лицевої хірургії. От. Оскільки мені подобається оперувати в щелепно-лицевій ділянці.
Бути стоматологом непросто, і не випадково ця робота належить до професії другої категорії за шкідливістю умов праці. Робочий день таких спеціалістів триває лише 6 годин. Це пояснюється особливостями професії, серед яких і відома. Люди в основному звертаються тоді, коли вже є нагальна потреба. Тому лікар-стоматолог, крім якісної медичної допомоги, повинен вміти і заспокоїти пацієнта.
Страх і стрес для всіх майже Існує. Це чомусь заклалося із минулих часів, але ми працюємо над цим. Варто потратити на людину декілька хвилин розмови, і, в принципі, цих реакцій небажаних у вигляді, можливо, непритомності можна позбутися.
У клініці військово-медичного клінічного центру у Вінниці запевняють, що хворобу легше попередити, ніж лікувати, а в майбутньому тут збираються проводити безкоштовні акції для людей похилого віку.
У нас іще така акція не проводилася. Ми готуємося до цієї акції по плану головного стоматолога Міністерства оборони.
Тож зі святом людей, які дарують усмішки, вітаємо і ми. Бажаємо завжди залишатися у хорошому настрої, нових досягнень і вдячних пацієнтів. У Львові готуються до міжнародного військового навчання «Репід Трайдент 2014». Днями представники 8 країн світу, зокрема й України та США, обговорили пріоритетні питання та планування навчань.
Українсько-американські навчання Репід Трайдент, що традиційно проходять на території нашої держави, беруть початок з 2006-го. Військовослужбовці різних країн моделюють ті ситуації, у яких їм спільно доводиться діяти під час миротворчих місій. Цьогоріч захід відбудеться на території Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ.
Окрім тактичного багатонаціонального навчання Репід Трайдент 2014, цього року на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ сплановано проведення ще двох міжнародних навчань, а також багатьох заходів міжнародного співробітництва.
Участь візьмуть більше тисячі військовиків. Бійці здійснять широкомасштабну десантну операцію із визволенням заручників та штурмом будівель. Це буде і своєрідний іспит на взаємосумісність із силами Альянсу.
Every year we want to build on what we did the year before.
Кожного року ми прагнемо зробити більше, ніж попереднього. В 2014-му ми розширимо масштаби підготовки підрозділів країн-партнерів. Також наша мета – побудова міцних відносин між Україною та США.
Підрозділи, які показують високі результати на навчаннях, зараховуються у резерв сил швидкого реагування НАТО і в найближчі 3 роки матимуть можливість долучитися до міжнародних операцій.
Реалії 21 століття внесли свої корективи і у військову сферу. Автоматизовані системи управління, цифрові засоби зв'язку, високоточна зброя та техніка зі штучним інтелектом на кшталт літаків-безпілотників зробили сучасні армії більш залежними від чіткої роботи комп'ютерних систем. Як впливають телекомунікації на безпеку країни та хто стоїть на варті кібернетичного простору, дізнавався наш кореспондент Данило Іщенко.
Без комп'ютера та інших електронних пристроїв сучасна людина не уявляє свого життя. IT-технології стали настільки вживані у світі, що у цифровий формат перевели, наприклад, майже усю систему державного та військового управління країн блоку НАТО.
У наш час збройні конфлікти та військові операції точаться не тільки на полі бою, а й у так званому кібернетичному просторі. Рішення та накази передаються через окремі електронні мережі та систему телекомунікацій. Зв'язок між усіма ланками армійського організму став займати одну з ключових позицій в галузі оборони, в тому числі і нашої країни. Однак, що робити, коли система дає збій? Які причини та наслідки такої несправності? Давайте спробуємо це з'ясувати.
Боротьба в кібернетичному просторі відбувається шляхом виконання спеціальних завдань. Завдань як із забезпечення безпеки своїх комп'ютерних систем, так і з певного кібернетичного впливу на комп'ютерні та інформаційні системи супротивника. Тобто, з одного боку, ми повинні захистити свої ресурси, щоб противник не мав можливості впливати на працездатність наших військових систем. З іншого боку, є специфічне завдання, які ми повинні виконувати, щоб завоювати, скажімо так, інформаційну перевагу на полі битви в кібернетичному просторі.
В українській армії віртуальний простір контролюють фахівці Центру кібернетичної безпеки інформаційно-телекомунікаційних систем. Їхня робота полягає у тому, щоб протидіяти хакерським атакам та убезпечити від вірусів сервери оборонного відомства та інших державних структур. Аби виконати ці завдання, офіцери центру створюють нове програмне забезпечення. Щоденно відслідковують спроби незаконно під'єднатися до закритих комп'ютерних систем, діють на упередження та самі контролюють кібернетичний простір за допомогою потужних серверів і захисних програм.
Любая защита от компьютерного вмешательства противника, она имеет ряд составляющих. Первая составляющая, я сказал бы, правовая, то есть правовые основы осуществлять как нападение, так и защиту. И для этого уже сейчас отрабатывается законодательная база, позволяющая работать в правовом поле по обнаружению самих атак, обнаружению тех, кто их осуществляет, и воздействие на непосредственно злоумышленников или преступников, занимающихся преступной деятельностью.
Атомні електростанції, фінансові установи, центри управління польотами та супутники можуть стати об'єктами атаки іноземних хакерів та розвідників. Тому захист від небажаного втручання – справа не меншої ваги, ніж охорона кордонів нашої держави.
Настав час, коли бряцання зброєю стає непотрібною формальністю у світовій дипломатії. Всі ці військові армади ніщо в порівнянні з умінням воювати на інформаційному полі. Тепер є інтернет, вплив якого глобальний і фактично безмежний. Він дає широкі можливості для імпровізації та вільного трактування тих чи інших подій. Посадіть мене в кімнаті разом із 12 комп'ютерними спеціалістами, і я завдам більше шкоди всій інфраструктурі ворога, ніж бомбардувальник Б-1 або весь сьомий флот.
Френк Джонс, президент компанії Codex System, один з ідеологів теорії кібервійни.
Завдяки потужній підготовці програмістів та своєчасній реакції військових, наша країна захищена у кібернетичному просторі. Однак для подальшого розвитку та досягнення рівня безпеки провідних держав світу підготовлених спеціалістів все ж не вистачає. Тож оборонне відомство планує збільшити кількість кібербійців.
Перший військовий архів в Україні з'явився завдяки королю Сигізмунду II, а саме його універсалу про створення реєстрового козацтва. Тому українська військова хроніка починається з особових справ низових козаків. Після здобуття Україною незалежності для зберігання військових архівних документів і подальшого розвитку архівної справи на існуючих фондах колишнього Київського округу був створений Центральний архів Міністерства оборони. Про роботу архіваріусів та їхню роль у нашому житті далі у сюжеті.
Галузевий державний архів Міністерства оборони України відносно молоде сховище. І хоча містить у своїх фондах історичні відомості, яким понад 200 років, проте головним скарбом тут вважають збережені і віднайдені документи, що можуть підтвердити статус ліквідатора аварії на ЧАЕС та учасника бойових дій. Саме за такими довідками звертаються найчастіше.
До 60-70 людей приходять, пишуть звернення, заяви, запити, значить, для пошуку того чи іншого підтвердження того чи іншого факту з їхнього життя, яке було пов'язано зі Збройними силами, з Міністерством оборони.
Щосереди, а це приймальний день закладу, біля віконця перепускного пункту шикується понад півсотні людей, переважно представників громадських організацій. Є й фізичні особи, які самостійно поновлюють документи та віднаходять необхідну інформацію.
Отказов никаких нету даже. В этом коллективе я уже знаю более 15 лет. Когда случилась авария в 1986 году, Советский Союз весь принимал участие в ликвидации последствий аварии. В 1991 году распался Советский Союз. Соответственно, сейчас ребята, те участники, разъехались. Но архивные документы находятся здесь у нас.
Останнім часом намітилась така тенденція, що зараз багато шукають своє генеалогічне, значить, дерево, шукають свої гілки, де, відки, хто, які, чим були предки. І тому така кількість запитів останні 5-6 років до нас збільшилася.
Нещодавно архів переїхав, і його працівники з любов'ю і відповідальністю облаштовують цінні фонди у нових приміщеннях.
Всі ці полиці розміщують перші та другі та відповіді, надані архівом на звернення громадян чи організацій. За кожним цим архівною довідкою це доля людини, якій кожній людині архів дає можливість підтвердити свої соціальні права.
За словами Марини Вікторівни, кожна справа має власне сховище, це окрема коробка. В ній може зберігатися один єдиний документ, а може й понад сотня. Тому уважність і гарна пам'ять – головна вимога.
Працюється дуже цікаво.
Цікаво, чим цікаво?
Ну, тому що це як ніяк історія, дуже справ багато. Це для мене <laughs> честь.
На сьогодні постійними користувачами фондів є 96 осіб. Дехто шукає службову інформацію, а когось цікавить культурна спадщина. Це автори книг, письменники сучасної історії Збройних сил і майбутні вчені.
Колишній начальник госпіталя, значить, він 4 чи 5 томів книг випустив.
Часто густо працівники галузевого архіву стикаються із вкрай неординарними ситуаціями.
Коли люди звільнялись з радянської армії, в українську ще не прийшли, архів веде облік розформованих військових частин. І таким чином наш контроль спонукав знайти все ж таки по домівках ці документи і здати їх в архів.
Провели експертизу цінності цих всіх документів у 90-му році, коли закінчилася ліквідація аварії на ЧАЕС. Був останній начальник штабу, який відповідав за всю цю документацію. Щоб не сидіти в архіві, він забрав все додому і вдома там оце все клеїв, підклеїв, захворів. Лічився довго, потім кінцевим помер. Після смерті через рік знайшлися. А люди, які, значить, зверталися, ми говорили, документів немає, і вони розчаровані у нас ходили. Як доказати, що я був в Чорнобилі?
За свою нелегку і важливу роботу колектив отримує хоч і не матеріальну, але найбільшу винагороду.
Наших працівників листами із Калуги з почуттям глибокої вдячності теж за надані довідки архівні.
Невирішені питання, їх безліч, за кожним із них людська доля. Ліквідатори, переселенці, потерпілі покладають надію на архіви.
Кого не накроет в пути пулемет, кого завтра полюбит, согреет столица, тем, кто утром увидит цветы на броне.
Без героїв наступного матеріалу злагоджені дії усіх родів військ неможливі. Висадка повітряних десантів, перевезення військ, доставка озброєння, боєприпасів, ракет, пального, продуктів харчування та, врешті-решт, евакуація поранених або хворих – все це бойові завдання військово-транспортної авіації. Температура повітря – мінус 15. Сніг падає беззупинно. Але тут це не має значення. Ще вчора ввечері льотчики власноруч прибирали злітну смугу. І сьогодні на аеродромі в місті Борисполі робота кипить з самого ранку. Військовослужбовці 15-ї бригади транспортної авіації готуються до планових польотів.
Це обов'язковий ритуал перед кожним підняттям у небо. Щодо метеопрогнозів, головне, щоб не було туману. І після інструктажу можна сідати у літак. Вінницький аероклуб. Планер Л-13. На календарі 13 липня. І на диво, це число 15-літньому юнакові принесло тільки удачу. Саме з того дня почався шлях майбутнього льотчика першого класу Юрія Горенюка. Вже курсантом піднявся у небо на Л-39, а тепер командує екіпажем на борту військово-транспортного літака Ан-26.
Когда летчик вылетает первый раз самостоятельно, это, ну, его рождение, его принимают как бы в касту летчиков, то есть он может. Да, я сам смог, я сел, я взлетел, я благополучно приземлился, это большой праздник.
Літати вище хмар – традиція в сім'ї Горенюків. Юрій вже четвертий льотчик у родині. Нині інструктує молоде покоління.
Финальная часть – это когда мы летаем. До этого есть еще там ряд видов подготовок, которые должен пройти летчик, прежде чем сесть в самолет. Проводим занятия, лекции, аэродинамика, там, навигация, самолетовождение, конструкция самолета.
Лише через 2-3 роки такої серйозної підготовки найкращі стають командирами екіпажів. І своїм наставникам дякують усе життя, навіть ті, хто покидає армію, щоб продовжити кар'єру у цивільній авіації.
Мы когда летели, вот ребята здоровались, которые еще вот полгода с нами вот летали здесь назад. Вот сейчас приветствуют. Здравствуйте, Юрий Викторович. Улетел один на Стамбул, второй на Калининград на Боинге. Конечно, приятно, что не забывают.
Льотчик – це та професія, де помилок не пробачають. Найменша похибка може коштувати людського життя. Підполковник Горенюк і сам пам'ятає, як привчали до відповідальності ще в курсантські роки.
Мы когда были курсантами, когда мы проходили обучение летное, что такое там 17-18-летний парень, которого садят на реактивный самолет, вот, утром он должен летать, естественно, это все контролируется доктором, вот, он смотрит, когда он лег спать. Если он там не лег вовремя спать или там где-то непонятно шлялся, то, естественно, на следующий день будет отстранен от полетов, его не допустят просто летать доктор. Перед полетами проходится, ну, медосмотр, соответственно, тоже меряется давление, там, температура, пульс. Там.
Нині Юрій проводить у небі 200 годин на рік. У порівнянні з нальотом цивільного пілота це майже нічого. Але для військових і цього достатньо, аби повітряна стихія залишалася найріднішою.
Работа нравится, я очень люблю летать, и, ну, летаю много достаточно, поэтому Как бы я никогда, в общем-то, особо не сожалел, что я пошел в летчики.
Куда ж лететь-то?
Вперед на запад!
В такую погоду.
Макарыч, в ставке Гитлера ходят упорные слухи, что некоторых советских соколов некоторые несознательные механики перед боевым вылетом крестят.
Танки Гитлера все малохольные.
У 15-й бригаді такої традиції немає. Тут кожен надійний гвинтик єдиного механізму. Як то кажуть, з такими і на війну не страшно йти.
Очень сильный авиационно-инженерный состав, очень грамотный. Ведь, извините, самолетам тоже по 35-40 лет. А в каком состоянии они их поддерживают? Это грамотнейшие люди. И как дела? Все нормально. Сел и полетел. Мы им доверяем, мы знаем, что все в целости и все боеготово.
Знайомтеся, майор Роман Радіонов. Людина, без якої неможлива висадка десанту, скидання бомб і, врешті-решт, людина, яка веде літак за розрахованим маршрутом.
Так как я в третьем поколении, я очень горжусь, что я штурман.
На жаль, нині штурман – вимираюча професія. У цивільній авіації вона зникла ще наприкінці 80-х.
В связи со специфичностью задач, то профессия штурмана еще держится на плаву. Слава Богу, это другая жизнь. И когда вы поднимаетесь в воздух, все равны перед всеми. И все в одинаковом положении.
Але штурманська служба не єдине, чим живе Роман Радіонов. У Борисполі він організував авіамодельну лабораторію. Особисто прийшов до мера міста, склав кошторис і, неймовірно, за державні кошти дитяча майстерня запрацювала. Навчаючись безкоштовно, бориспільські хлопці та дівчата 5 років поспіль ставали першими на різних змаганнях.
Эти дети становятся уже не дети улиц, а грамотные, инженерно подкованные люди, как правило, идут в авиацию. Это летчики, штурманы, диспетчеры, инженера, техники, но все связаны с авиацией.
Так, ці діти – наше майбутнє. Вони змалку розуміють питання аеродинаміки, а до льотних вишів вступають вже із знаннями досвідченого льотчика. А що ти вже вмієш робити сам?
Ну, випилювати лобзиком, а це ж для синього планера цьому. Ну, треба було деталі випилювати. Затачувати на токарному станку. Потім чертити чертежі.
Вітя, ким ти хочеш стати?
Льотчик.
Мне просто очень хочется, чтобы в моей стране, в которой я живу, у нас огромный авиапромышленный комплекс, который сейчас практически стоит. Да? Ну, может, я не очень в этом разбираюсь, но оно все равно со стороны видно. И посмотрев На возраст людей, которые там работают, им большая часть за 40 уже, даже за 50. Да, это профессионалы, это волки своего дела. Но им должно идти на смену такое же интеллектуально развитое поколение уже с учетом компьютера.
Всі військовослужбовці 15-ї бригади транспортної авіації займаються вихованням майбутньої еліти Збройних сил. У частині нерідко відбуваються виставки та екскурсії для школярів.
Глаза горят, все это уже люди авиации. Потом приходят с мамами и папами, а расскажите, что надо сделать для того, чтобы поступить на летчика.
Перевезення керівного складу Міністерства оборони та іноземних делегацій – одне із головних завдань бригади на сьогодні. Але без транспортної авіації не відбувається жодне військове навчання. Не обійтися без неї і в миротворчих місіях.
Мы возили по миссии ООН различные грузы. В основном это была минеральная вода, там, туалетная бумага, там все, что связано. Мы были от медицинского корпуса, и нам возили их медикаментозное обеспечение. Потом по различное оборудование, трактора, спецтехнику, бочки, ну, такие крупногабаритные грузы, которые входили в Ил-76.
Наші військові патрулювали свердловини в районі Атлантичного океану, коли була небезпека витоку нафти. З Німеччини, Франції, Польщі саме наша транспортна авіація доставляла медикаменти в Югославію. А декілька років тому з цієї країни літаком Ан-26 евакуйовували поранених миротворців. А ще раніше з Іраку перевозили так званий «Груз-200». Нині завдяки їхній допомозі українські збройні сили демонструють свою майстерність за кордоном. Так, у 2013-му транспортники забезпечували перебазування техніки на авіашоу до Словаччини та Чехії.
Там достаточно сложные полеты, потому что кроме перебазирования мы выполняем роль лидировщика для истребителей и штурмовиков. В принципе, специфический полет, то есть нужно быть очень внимательным. Полет выполняется в сомкнутом боевом порядке, то есть рядом с истребителем.
Ці люди завжди готові прийти на допомогу і цивільним.
У нас вот сейчас есть авиация МЧС. Это вот 4 новых самолета, Ан-32 пожарные. Для тушения пожаров, которые переоборудуются, тут же могут быть транспортными самолетами. У нас есть свой самолет, летающий госпиталь. Это в Виннице он стоит, который может даже операции делать, но поддержать состояние больного. Там очень квалифицированные врачи.
Наразі найбільш розвинену військово-транспортну авіацію мають Збройні сили Сполучених Штатів Америки. Тут в першу чергу йдеться про оснащення. Що ж до професійності, то українські льотчики серед кращих.
І наостанок огляд військової преси.
Невдале господарювання керівництва бази пального, що дислокується на Полтавщині, завдало збитків Міністерству оборони на понад мільйон гривень. Яким буде покарання? Так званий сухпай у вітчизняному війську став смачнішим та поживнішим на 700 кілокалорій і може зберігатись вже не 9 місяців, як раніше, а 2 роки. Детальніше про вдосконалення продовольчого забезпечення військовослужбовців знають журналісти Народної армії. Рясний дощ та мороз мінус 20, який прийшов йому на зміну, перетворили літовище у Кульбабкіному та Кіровському на справжню ковзанку. Яким чином військовослужбовці рятували аеродроми від крижаних пасток? Спеціалізований центр бойової підготовки авіаційних фахівців у Миколаєві незабаром відзначить своє 55-річчя. Найцікавіше з історії навчального центру шукайте на шпальтах «Крила України».
На цьому наш ефірний час закінчено. Дивіться нас рівно за тиждень з не менш цікавими новинами з життя українського війська. Хай щастить!